Воїни добра, вклоняємось в пошані вам доземно за найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно.
Низький уклін захисникам щодня і в дощ, і в спеку вони стоять на варті сну і захищають землю.
Ми дякуємо вам, наші герої, за синє небо та сонце золоте, за те, що можемо рано прокидатись, жити на вільній та нескореній землі.
Бережи себе, солдате, бережи. Вся Україна молиться за тебе. Лиш бережи себе, солдате, бережи. Ми з перемогою чекаємо на тебе.
Герої, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане.
Спасибі, воїни, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий, мирний сон і за наближення скоріше перемоги.
Цінуємо тих, хто може край наш захистити. Вони життя своє за Україну віддадуть. Рішучі й сильні воїни у нас, держави гордість в непростий цей час.
Пишаємось і вдячні З С У, непереможні лицарі-герої, за стійкість, міцність, звитягу в бою і за серця, що сповнені любов'ю.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів, і кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять, слава навіки.
Слава Україні!
Героям слава!